Доброго дня, мої шановні підписники і гості! Ви на каналі Чудовий сад. Мій садок продовжує квітувати, і особливе місце в ньому займають чарівні півонії. І хоч на даний момент вони вже майже відквітли, завершують своє квітування пізні сорти півоній, сьогодні в цьому відео я би хотіла з вами поділитися красою своїх півоній і своїми порадами по догляду за цією прекрасною квіткою. І не дивлячись на те, що їх квітування таке швидке, я дуже люблю півонії за їх красу і неймовірний аромат. І хочу розпочати з півонії Фестіва Максима. Це рання півонія, яка квітує найпершою, одночасно з відомими всім нами бабусиними сортами. В мене цих півоній два кущі, садила я їх ще восени дві тисячі двадцятого року з однієї великої поділки. І цього року це їх четвертий сезон. І саме в цьому сезоні ці півонії мене вразили найбільше із всіх. Квіти дуже запашні і мають виразний класичний аромат півоній. І хоч ця півонія належить до старих сортів, вона не менш прекрасна і заслуговує рости в наших садках. Квіти дуже великі, до двадцяти сантиметрів в діаметрі, білосніжні з малиновими штрихами в центра-, по центральних пелюстках. Загалом півонії люблять сонячні місця, і мої ці два кущі так і посаджені майже на повному сонці, і це їм дуже подобається. Вже минулого року кущі мали дуже багато бутонів і квітів, а в цьому році це просто неймовірний вибух квітування. Загальна висота куща може сягати метр п'ятдесят, і недоліком його те є те, що він може розвалюватись під вагою квітів, і тому потребує опори і підв'язки. А також на стеблах є додаткові бутони, але я їх видаляю, для того, щоб основна квітка була крупнішою і повнішою. Ви подивіться на цю неймовірну красу квітів. Просто білосніжні, майже порцелянові. Квітування загалом відбувалося ну, десять-дванадцять днів всього куща. Кожна квітка трималася декілька днів. Цей сорт Фестіва Максима мене дуже вразив приємно цього сезону. І минулого року він квітував гарно, але цього сезону це було просто неперевершено.
Також маю два кущі рожевих бабусиних півоній. Один кущ старий, дістався мені ще від попередніх хазяїв. Квітує теж дуже яскраво і гарно, але з минулого року частина куща хлорозить. На вірус ніби мені не схоже, але я не точно це розумію. Але цей хлороз не піддається лікуванню, тому восени прийдеться викопувати цей кущ, оглядати коріння і приймати рішення щодо його пересадки на інше місце. Це вже точно буде якесь інше місце. Але саме ці півонії в мене асоціюються з дитинством, з тими класичними півоніями і з цим класичним півонієвим запахом. Квітує вона теж, ну, дуже-дуже і дуже гарно. Загалом півонія – це невибаглива квітка, але й при тому, при всьому вона не любить переливу водою, але й потребує поливу в посушливе літо, таке, як у нас буває на Запоріжжі. І тому один раз на два, на три тижні я свої півонії поливаю. Я роблю рівчачок навколо куща і заливаю туди, ну, приблизно два відра. І якщо півонії недостатньо вологи, то вона погано закладає квіткові бруньки або сильно заглиблює коріння і може не квітувати.
Води.
Ось в мене є ще один кущик такої бабусиної півонії, який я посадила недоречно, в недоречне місце. Тут туя і ялівець поряд. Півонії не люблять кислі ґрунти, який, мабуть, тут біля ялівця і є. І тому це вже вона на стадії від, від квітування на відео, але квітувала, квітувала вона дуже погано. Квіти були малесенькі, їх було небагато. Ну і взагалі, ну, не дуже гарно виглядало. Через недоречне місце і через те, що я забуваю її поливати. І тому теж буду її пересаджувати.
Також маю ще один кущ білої півонії, яка дісталась мені від попередніх власників. І я її ідентифікувала як сорт Бульденеж. Вони схожі з Фестіва Максима, теж біла квітка з малиновими штрихами. Але Фестіва Максима не показує жовті тичинки, а в цієї Бульденеж добре видно середину і жовті тичинки. Хоча вже пізніше десь на теренах інтернету я бачила дуже схожу квітку на е, сорт Бульденеж, і тепер мене, е, в мене є сумніви, чи це він, чи не він. Якщо хтось має в себе таку півонію сорту Бульденеж, поділіться, будь ласка, відгуками, чи схожа ця моя на цей е, прекрасний сорт. Е, на відміну від Фестіви Максими, в неї і аромат не такий виражений, не такий класичний, не такий виражений, хоча теж дуже приємний. І бутончик відрізняється, він такий трошки як кучерявенький, кругленький, вона поганенько тримає, кущ потребує опори або підв'язки. І саме цього року квіти були більш мілкі. От на відео видно, що вони не такі вже й крупні, а минулого року квіти були більш крупні, більш е, такі як кулька. Вони, е, пелюсточки завертаються доверху і форму, формують таку кульку білу. Дуже-дуже гарна форма квітів. Але цього року чомусь вона себе так гарно не проявила. Цікаве те, що молоді пагони цієї півонії, вони фіолетового кольору, дуже красиві, а зеленіють вже аж коли починають розвиватися пуп'янки. Коли я вперше побачила ці пагони, в мене навіть було враження, що це буде не біла півонія, а якась темно-бордова. Але в ітозі це білі красиві квіти. Квітує ця півонія приблизно на тиждень пізніше від ранніх півоній, тобто має середній термін квітування. І це мені дуже подобається, бо я маю як ранні, так середні, так і пізні півонії. Після квітування я роблю обрізку відцвівших квітів, максимально зберігаючи листя у півонії, для того, щоб вона мала максимальні можливості для закладання квіткових бруньок для квітування наступного сезону.
І ось зараз ще квітнуть мої пізні півонії. Тут в мене посаджено два кущі. Один, той, що зараз на відео, це неон. І поряд з ним посадила Nippon Beauty. І це їх перше квітування. А загалом вони в мене ростуть третій сезон. Квітка проста, як ви бачите, з одним шаром пелюсточок, але дуже і дуже гарна. І на перший погляд мені ці два сорти здалися повністю однаковими. Я майже не бачила різниці між цими двома півоніями. Але пізніше, трошки пригледівшись, я все-таки помітила різницю між цими двома сортами. І листва в них різна, і трошечки відрізняється формою і за кольором, і колір квітки різний. Nippon Beauty має більш насичений малиновий колір, і квітка більш на довгому квітоносі і сильніше розвалюється. А от неон, от він зараз на відео, він більш світло-рожевий колір має, дійсно неоново-рожевий колір. І сам кущик дуже гармонійний і дуже гарно тримав форму. Тобто, якщо поглянути загалом на форму куща, то неон дуже і дуже гарно виглядав. Вона дуже гарно квітує, в мене вже пішов другий тиждень, як вони квітують. І це мене дуже і дуже тішить. Аромат мають класичний, виражений півонієвий. Подивіться, яка краса, які гарні квіти. Сама квітка крупна, це їх перше квітування, тому я можу передбачити, що воно ще не дуже класичне, але вже вони мене вразили своєю красою, кольором і о, розміром. Ну, на, в цьому році от, сорт Неон мав розміри ну, приблизно п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. А це Nippon Beauty. Ну, дуже схожі вони мені. І в той же час і відрізняються. Скажіть, із заходів по догляду за півонією можу сказати, що е, після квітування і десь в другій половині літа я ну, приблизно два рази поливаю їх фосфорно-калійними добривами під корінь, використовуючи зазвичай монофосфат калія. Ну, іноді разом з трояндами проходжуся добривами по листу, теж з переважно, з переважанням фосфору і калію. І більше ніяких додаткових заходів я не проводжу. Квітка дуже невибаглива, але чарівна і гарна. Дякую всім, що додивились мої відео до кінця. Дякую за увагу до мого каналу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і до зустрічей!